Товариство, добрий день. Прийшла мені така посилочка не з Аліекспресу, тому що з Аліекспресу я не хотів її чекати. Я знайшов її у нас тут на OLX і придбав у нас тут її на OLX. З назви відео ви знаєте, що це плата паралельної зарядки для батарей. Що хочу сказати, <laughs> підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коменти, тому що з комента я якраз і узнав, що у мене плата паралельної зарядки попередня була, так сказати, не дуже гарна. Чому не дуже гарна? Тому що у неї не було функцій захисту при зарядці батареї. Тож розпаковуємо цю і дивимось, що тут іншого є. Вау! Ось так у нас приходить ця плата паралельної зарядки. І ось ці є якраз запобіжники. Зараз будемо трошечки про них спілкуватись. Як дістаємо, сама плата у нас приходить. Два кабеля, це у нас XT60 і балансувальний кабель. Плюс у нас тут, воу, маленькі такі стікери приходять, і це у нас, мабуть, борт LiPo. А, мануал. Сканер на мануал. Якщо комусь треба, можете одразу отсканувати. Так, сюди у нас під'єднується це для зарядки, і тут у нас є під'єднання по самих батарейках. Банки під'єднуються XT60, XT30 сюди, і тут у нас наші балансувальні кабелі під'єднуються. Це ми можемо під'єднати наші батарейки, перевірити, наскільки вони заряджені, і то так само, ну, це і є ще модуль розрядки. Тобто далі ми можемо під'єднати сюди батарейку, наклацати, скільки у нас є від 2 до 6S наклацати, і воно у нас буде розряджати. Але розряджати воно буде дуже довго, тому багато хто їми не користується. Є у нас запобіжники. На кожному вході для зарядки є запобіжник. Для чого цей запобіжник тут стоїть? Я так розумію, він на 15 ампер чи якось їх можна міняти. Ну, зараз я його діставати не буду. Він не перегорів, все нормально, не дуже зручно його тут діставати, тому я поки що його діставати не буду. Тож, що хочу далі розповісти. Якщо у вас дуже багато батарей, і ви їми літаєте, і потім складаєте їх просто на купу, заряджені, не розряджені батарейки, всі на купі, і потім ви вставляєте їх в плату паралельної зарядки, то на них на всіх буде подаватись ток, і ті, котрі вже заряджені, будуть перезаряджатись і можуть вибухнути.
Для цього і зроблена ці плати паралельної зарядки. І тут є ще LED-індикатори по наших банках. Мені здається, вони ще повинні будуть показувати, як у нас заряджаються наші банки, і теж вам сигналізувати, як вони себе ведуть. Тобто якісь вже починають помирати, якісь ще не починають помирати. Тож від того, щоб перезарядити вашу батарейку більше, ніж треба, і воно не вибухнуло, у вас просто-напросто перегорить запобіжник. А в попередній платі у мене такого не було, але і попередня плата і коштувала в 3 рази дешевше, ніж ця. То ця вже коштує, я її взяв за 1500 гривень. А до цього я плату брав, вона щось там 500-600 гривень коштувала. Це вже більш продумано і більш захищено для зарядки, але все одно всі радять не покидати свої банки без нагляду і не лишати на ніч. А особливо не можна їх лишати теж під'єднаними до паралельної зарядки. Зарядили, від'єднали, все поклали в сумку, щоб воно зберігалось. Тож, така плата, прикольно, прикольна плата, величенька. Вона важить 180 грамів. Тут трошечки у нас розписано, і розписано, як під'єднувати від і 2S, 3S, і у нас тут, да, зліва направо ми вставляємо 2S, 3S. Якщо у вас є якісь проблеми <laughs> з цим, запам'ятати, як це під'єднується, то позаду є ще інструкція невеличка. Прикольно. Дуже прикольно. Так, з цього краю ми починаємо втикати 2S з лівої сторони. Блін, ні, ну класно. Єдине, що плата теж, знову ж таки, вона не дешева, але вон трохи входи кривувато зроблені, якось припаяно. Але, так, да, XT30 у нас є трошки під кутом тут вставлені. Вау! XT60 у мене поламаний. Класно. Класно, XT60 у мене тут вхід поламаний. Прикольно. І це нова, вона була запечатана, і я її тільки розпечатав, і вже вхід XT60 поламаний. І таке враження. Ні, ну може щось вдарило, але удару по коробці ніякого немає. Ну, клас. Прикольно, нова плата приїхала, припаяно криво, і XT60 поламаний. Ха.
О, це прикол. Ну, якось так. В 3 рази дорожче, але не факт, що все супер зроблено. Ну, зато вона мені буде захищати. У мене буде більш захищене заряджання батареї. Дякуємо за комент. Комент ось висвічу зараз. І я читаю і прислуховуюсь до ваших коментів, тому що теж розвиваюсь в цьому хобі разом з вами. На цьому у мене все. Я погнав.